Доброго ранку, гарного літнього дня! На каналі Файні квіти, городина, садочок, щоденник важливих справ на городі, в садочку, на квітнику одинадцятого та дванадцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, одинадцятого червня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби до шістнадцятої години двадцять дві хвилини, а потім перейде в знак Овен. Але частину часу цієї доби забере стресова ситуація переходу місяця з третьої в четверту фазу. Продуктивного часу для посіву насіння, редису, дайкону, редьки та сидератів залишається з дванадцятої години до п'ятнадцятої, тобто в нас є три години. І ці три години також можна використовувати для посадки будь-якої розсади. А підживлення проводимо обов'язково вранці. Це знак стихії води, і воно буде дуже гарним. Поливи завершаємо ввечері. Наступний знак зодіаку – Овен, а в цей час рослини не сприймають воду та підживлення шкодять рослинам. одинадцятого червня, тобто сьогодні, ще не можна готувати смакоту на зиму. Дочекайтесь завтрашнього дня, тобто дванадцятого червня. дванадцяте червня. Завтра спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. Можна посадити тиканку на цибулю. Бачила на базарі, ще продають і дуже дешево. Чому б не посадити? Можна посадити, а потім її використати для посадки на зиму, взиму і на ранню продукцію зелену весною дві тисячі двадцять четвертого року. Садіть все, що є, все, що пропонується, тому що воно обов'язково вам пригодиться. Є такі варіанти, використовуйте їх. Розсаду в цей час не турбуємо. В овні, якщо розсаду чи пересаджувати, чи висаджувати, коріння не росте, малесенький врожай і рослина не дасть той врожай, на який ви розраховуєте. Тому розсаду не турбуємо в овні завтра. Несприятливий час для поливів та підживлення рослин. Це знак стихії вогню. А в садку, от прийшов час, можна проводити обрізку, можна проводити зелені операції. Зелені операції не тільки на садових, а на овочевих, квіткових рослинах. Дуже гарний час в овні. І також дванадцятого червня добрий час для заготівель зелені, овочів, ягід та іншої сільськогосподарської продукції на зиму. Квасьте, що-небудь там готуйте, варіть, консервуйте, сушіть. Єдине, що на заморозку не сильно розраховуйте, тому що може ця продукція зіпсуватися. А от те, що можна зберігати без енергії, оте нам все дуже допоможе в холодний час, взимку та наступної весни.
Що ж, отакий у нас сьогодні щоденник важливих справ на городі, в садочку та на квітнику. Хай буде цей день мирним, добрим, гарним в вашому житті. Доброго вам настрою і дуже-дуже важливе побажання, щоб у нас усіх був мир. Мир на землі, мир в країні, мир в сім'ї і мир в серці. До нових зустрічей уже сьогодні увечері. Всього найкращого. На все добре.